Масовий мор риби. Чому в окупованому Севастополі узбережжя всіяне мертвою хамсою? День АРК. Як ставитися до 20 січня і чому відзначення дати треба переосмислити? За 9 тисяч кілометрів. Чому російські судді не переводять кримських політбранців ближче додому? Масовий мор риби. У соцмережах є відео з викидами мертвої хамси на узбережжя тимчасово окупованого Севастополя. Споживнагляд РФ запевняє, з витоком мазуту із танкерів це не пов'язане. Причина у штормі – відтак рибу їсти можна. І посилаються на лабораторні дослідження, які отрути не виявили. Проте еколог Євген Хлобистов каже, перевірити мазут в організмі маленької риби неможливо.
Рибка, яка протовкнула згусток мазуту, і він певний час в організмі знаходиться, це буде впливати на її активність. Но побачити це неможливо. Вона потрапляє, скоріше за все, першою до рибаків і до рибалок, і це буде навпаки більша вірогідність того, що потрапляє їм риба, яка вже отруєна мазутом. Після того, якщо риба термічно обробляється, мазут перетворюється в небезпечні для людини фракції. Я би взагалі не рекомендував взагалі вживати будь-яку чорноморську рибу.
Держекоінспекція України повідомляє, за результатами спостережень морського середовища та прибережної частини Чорного моря Дніпровського лиману розповсюдження забруднення мазутом та загибелі водних біоресурсів не виявлено. У разі фіксації вживатимуть відповідні заходи.
У кокошниках з квітами і під звуки фанфарів. Ось так з 14-го у тимчасово окупованому Сімферополі 20 січня відзначають так званий День Республіки Крим. Для російських окупантів це святкова дата, зауважують у представництві президента України в автономії. Адже цього дня у 1991-му Москва зробила перший крок до колонізації півострова.
Ця дата і самі події, вони були вже на той період спродуковані московською владою. Це було таке умисне рішення для того, щоб зберігати контроль над Україною, російський вплив на Україну, російський вплив на Крим, для того, щоб протидіяти поверненню і представництву інтересів кримськотатарського народу і, власне кажучи, для того, щоб зберігати присутність Чорноморського флоту в Чорному морі біля Кримського півострова.
Радянський Союз вже, по суті, розпадався. Країни-учасниці проводили власні політичні процеси для проголошення незалежності. Російські комуністи через відновлення кримської автономії хотіли зберегти свій вплив на півострові, каже історик Сергій Громенко. Йшлося про відновлення, бо кримська автономія існувала раніше – з 1921 до 1945.
Радянська влада ліквідувала її після депортації кримських татар 1944-го, а Крим став областю. Щоб відновити автономний статус і провели референдум 20 січня 91-го. Питання у бюлетені звучало так: ви за відновлення Кримської автономної радянської соціалістичної республіки як суб'єкта Союзу РСР і учасника союзного договору? Варіанти відповіді – так або ні.
20 січня 91-го року ще не існує незалежної України, існує лише УРСР, і ця УРСР прагне незалежності. І 20 січня – це такий собі день компромісу, коли центральна влада Української РСР погоджується на те, щоб в Криму пройшов референдум, щоб кримська автономія, скасована в 45-му році, була відновлена. Взамін за це комуністична верхівка Криму обіцяє не перешкоджати руху України до незалежності.
Кримські татари, які почали повертатися на рідну землю після понад 45-річного заслання, тоді підтримували ідею автономії, але національної, кримсько-татарської, розповідає лідер корінного народу України Мустафа Джемілєв. 20 січня, на його думку, мова йшла про створення російської автономії, тому він і інші кримські татари бойкотували цей референдум.
Мета була тут така, щоб сохранить Крим в составе Росії, якщо буде розпад Радянського Союзу. Пізніше я розмовляв тоді зі спікером, був тоді Леонід Кравчук, а пізніше він став президентом. Я тоді йому сказав: ви заложили мину замедленного действия по целостности України. А він говорить, що іншого виходу у нас не було, тому що був великий тиск з боку Кремля. І якщо б ми не зробили, не виконали це доручення, то у нас була б ситуація як Придністров'я.
За результатами референдуму 93% кримчан підтримали відновлення Кримської автономної радянської соціалістичної республіки. Проте вже Українська автономна республіка Крим – це результат іншого процесу, а не цього референдуму, каже історик Сергій Громенко.
Це продукт іншого процесу, це продукт компромісу, переговорів і компромісу між вже незалежною Україною і Крим, і владою Кримського півострова, який цей процес відбувався з 92 по 98 рік. От, власне, про те йдеться, що якщо би замість Дня Незалежності України ми би святкували День створення УРСР, тільки називали би його Днем створення України. От приблизно те саме, це відзначати зараз 20 січня День Кримської АРСР, але називати його Днем АРК.
20 січня офіційно на півострові стало Днем Автономної Республіки Крим у 1993-му. Таке рішення ухвалила Верховна Рада Криму.
Воно закріплено на рівні рішення органів влади автономії, Були декілька спроб його затвердити на рівні загальноукраїнському, але якби так і не було досягнуто цієї позиції. Саме тому це рішення не може бути скасоване зараз, оскільки органи державної влади Автономної Республіки Крим фактично припинили свою діяльність, хоч вони і передбачені в законодавстві, але вони фактично не діють.
У представництві радять не відзначати цей день, а згадати інші важливі для України дати. Наприклад, 20 січня – це також День оборонців Донецького аеропорту. А щодо Криму, то 26 лютого – день спротиву російській окупації на півострові. Цього дня, 2014-го, у Сімферополі на мітинг вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей, аби протистояти російській окупації та заявити про цілісність України. Вікторія Кордубан, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.
Вітання з Криму. У День Соборності жовта стрічка влаштувала акцію, щоби нагадати, Крим був, є і буде українським. У телеграм-каналі «В руху» активісти розмістили фото із символом українського спротиву російським окупантам. На знімках патріотичні стікери та наліпки з привітаннями з різних міст – з Керчі, Севастополя, Сімферополя, Ялти, Алушти та Армянська. День Соборності України – це свято, що символізує єдність українських земель. Його відзначають щорічно 22 січня на честь схвалення акту Злуки у 1919 році, який об'єднав Українську Народну Республіку і Західноукраїнську Народну Республіку в єдину державу. Перевести сина ближче додому. Про таке просить Красногвардійський суд в окупованому Криму матір політбранця Різи Ізетова Надіє. Каже, сина етапували в колонію Республіки Саха, що в Якутії. Їздити до нього на побачення вона не може через вік та здоров'я, має онкологічне захворювання. Наразі клопотання без відповіді, бо суд переніс засідання на кінець лютого, розповів юрист Назім Шейхмамбетов.
То есть 9 тысяч километров от Крыма она ни физически, ни финансово не может,
9 тисяч кілометрів від Криму вона ні фізично, ні фінансово не зможе подужати, щоб побачити свого сина.
скажем, осилить для того, чтобы увидеть своего сына.
Для неї це абсолютно непосильна ноша. Тобто, фактично, направивши відбувати покарання на таку далеку від Криму відстань, Федеральна служба виконання покарань позбавила можливості матері бачити свого єдиного сина.
Для нее это непосильная абсолютно ноша. То есть фактически, отправив отбывать наказание на столь дальнее от Крыма и от мамы расстояние.
23 кримських татар, серед яких і правозахисника Різу Ізетова, ФСБівці затримали у березні 19-го року. В 22-му Ростовський суд ув'язнив Ізетова до 19 років. Звинуватив у причетності до Хізбут Тахрір, партії, забороненій в Росії, але вільній в Україні та інших країнах світу. Оборонець Маріуполя Асан Ісанаджиєв, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, режисер та військовослужбовець Ахтем Сейтаблаєв, співачка Джамала. Всі вони серед героїв фотовиставки про видатних кримчан. Організували експозицію у Києві автор світлин Костянтин Ліберов, фронтовий фотограф. А от ідейною натхненницею проєкту стала призерка Олімпійських ігор та чемпіонка світу з художньої гімнастики Анна Різатдінова, яка також одна з героїнь виставки. Каже, основна мета – нагадати: Крим – це Україна.
Ми об'єднуємося і ми Можемо зробити все від себе залежне для того, щоб повернути Крим як фізично, так і ментально додому.
Крим – це мій дім. Я знаю точно, що не зараз. Я знаю точно, що не завтра. Але я точно дуже би хотіла показати його своїм синам. І я про це мрію.